Знаєте, який би я салат завжди купувала в магазинах, якби його не зіпсували? От виробники таких салатів, ви псуєте цю продукцію. Я поясню чому. Салат з буряку. Буряк – це прекрасніший овоч, містить бетаїн, класно буде підвищувати кислотність шлунку, дуже класний жовчогінний ефект має, сприяє перистальтиці кишківника. Бурячок харчує наш мікробіом. Всі, у кого закрепи, на бурячок прям налягати. Але якщо у вас інсулінорезистентність, діабет другого типу, метаболічний синдром або підвищені тригліцериди, підвищений атерогенний холестерин, буряк на вечерю не використовуємо. Це вуглевод. Замість каші на обід, на сніданок, без проблем. Але от я би зараз в сільпо би взяла. Ну не хочеться мені терти той буряк вдома. Читаємо, що у нас в складі. Розчин оцтової і, кис... і оцтової кислоти столовий, цукор і соняшникова рафінована олія. Спортили оцтом, зіпсували, давайте так казати, цукром. Навіщо? Тут і так високий глікемічний індекс. Навіщо викладати цукор в цукровий в продукт? Я цього не розумію. І соняшникова рафінована олія. Яд на нашій кухні не використовую і таке теж не візьму.